Всім привіт! Зайшла я в магазин, у нас такі типу трьошки є, там, де все дешево. І от побачила я таку штуку для підставку для рушників паперових. Покрутила в руках, у мене така є штука, і я вирішила зробити з неї таку ж ще одну приспособлення, значить, для підігріва каструль от, з стравами, на стіл, коли подають, я все за них заглядаю, але вони коштують дуже дорого. А з неї можна зробити. Є в мене такий спіл, Юра зробив колись, як пиляв дрова, лежало він давненько, він поміг мені, отшліфував. От, і зараз тоді береться свічечка. І з цієї подставки для рушників ми зробимо підставку для каструлі. В общем, ми запалили свічку, поставили, виставили приблизно цю ж окружність сюди, приблизительно поставили руку, щоб добре-добре гріло. І методом розрахунків ми вирахували, що от висота оцих підставки самої має, <laughs> має бути шість з половиною сантиметрів з раху-, з врахуванням товщини оцієї доски.
Сложнейшая математика.
Значить, шість з половиною я зараз спробую маркером, не знаю, о, видно хорошо, шість з половиною. Тобто, отак от зараз от ми робимо отаку от лінію і відрізає Юра мені болгаркою. От така штука получилася після обрезки. От. І зараз отак от ставимо сюди. І я намічаю там, де треба просверлити дирочки. Дирочок буде чотири штуки. Ну, ти будеш бачити, тут ще як будемо сверлити, що це ж з цих сторон, бачиш?
Угу.
А, стоп, подожди, ще не все. Нам треба зробити так, щоб ця свічка... А, влазить. Ну, чуть-чуть треба буде отако підігнути, щоб пролізла свічка. Все.
Все. Тут темновато трохи, бо я вийшла в сильно вонючий лак. Це ен це лак я взяла, він хорошо швидко сохне. До речі, лак реально, кому треба швидко щось зробити, щоб не цей, ось лак ен це двісті вісімнадцять. То він такий прямо, ну, дуже швидко висихає. І все. Але друге, трошки не дуже я довольна. Чим? Тому що оцю е, малюнок деревини, ось, бачите, воно його підкреслило і зробило чорним. Хоча лак без, безцвітний, безкольоровий, да, на українській мові буде так. Ну, в общем, получилося так, що, ну, маємо, що маємо. Натуральне. І треба буде щось придумати, може, якийсь декор сюди. А може, так і оста-, залишу. Оце. Оце така штука. Скрила я її ще і зараз покажу по бокам. Все-таки все пройшла. От збоку гарно виглядає. Воно таке деревина. А от ця полоса мені не дуже подобається. Ну, що ти зробиш? Природа. От бувають ще такі варіанти, що от, як от в даному випадку, що коли покриваєш лаком, обично вимальовується такий красивий, гарний, гарний е, малюнок древесини. От. А тут воно наоборот, щось навпаки зробилося ось чорна полоса, оце де, виходить, не знаю, що воно так підчеркнуло, потемніло. Ну, в общем, не подобається воно мені. І я зараз його зроблю тут, щоб закрити його, щоб воно так в очі не кидалося, зроблю декупаж. Є в мене два варіанти. Є отаких от дві серветки паперових. Але я е, дивилася, дивилася, можна зробити отак, але це щось мені не дуже. А от оця мені якось більш ніжніша, більш така підходить сюди, то зроблю отаку сюди троянду, одну, а тоді побачу, може зроблю ще одну отак от. Ну, в общем, таким чином закрию оцю чорну полосу.
Ну от уже висох лак, лак висохло, наче вскрилася трохи ця чорна полоса. Тут у нас були просверлені дирочки. І тепер ми вставляємо просто оце в ці дирочки, вставляємо цю железну підставочку. Зараз ж це попасти не так швидко. Все. Воно буде держатися, нікуди воно не дінеться. У нас вже є опит в цьому ділі, дуже великий опит. Бо вона от є ось така, це у нас підставка була в бесідці. Вона трошки поржавіла, то трохи є, звісно, вже із'яни, бо ми нею дуже, дуже часто користуємося. Якщо не на мангал ставимо казанок, я то показувала, то на цю підставку ставимо. Це, якщо хто бачить, ну, хто так воображення у кого є, то цю підставку теж розрізали. Це для рушничків паперових, а ця підставка була під чашки. Сюди вішалися чашки. От. І Юра її розрізав так само болгаркою під низом. Тут ставився чайник заварний, тут вішалися чашки, а там внизу були підставка під блюдце. То ще у нас третя вже на дачі. Підставка під, підставки під блюдце зробили, тоді з цієї зробили. І оце ще вирішили зробити ще одну більш таку акуратнішу, бо це, я ж кажу, це така ось товсте таке дерево, тут і сучок ось був. І вона у нас в бесідці на вулиці, ми літом все время на ній підігріваємо. Ставимо так само ось сюди свічку, запалюємо її, підігріваємо те, що ми готуємо на, на мангалі і так. А це ми вже зробили собі, щоб було в хаті, щоб вона була більш акуратніша. От зараз ось сюди поставимо свічечку. Ну, от запалили ми свічку, і ця свічка працює на всі сто процентів. От зараз поставимо каструлю на, на цю свічку, і воно буде підігрівати його стільки, скільки вам потрібно. Хоч і, і час, і два. Ну, коротше, поки свічка буде горіти, поки воно буде підігріватися. Розстояння ми виміряли так, щоб дно було гарячим, щоб воно не підгорало, там, ну, на свічці воно і не підгорить, але дно було, щоб було гаряче.
Так що так, отакий от метод можна зробити подставку для подогріву їжі. Крім каструлів з їжею, можна підігрівати і чай. Якось ми були в одному закладі, нам подали чай на підставки з підігрівом, то чай був гарячим цілий вечір. Ми і вечеряли, і сиділи, говорили довго, і чай був гарячим. Так що вдома теж дуже воно зручно поставити чай. Можна додати ще пару свічок. Тут можна їх класти скільки завгодно. Вокруг, тут кружка хватає міста, і на ці дощечки можна накласти їх багато, що можна навіть щось і закип'ятити при случаї, якщо вдруг сильно понадобиться. Ну, в общем, така от подставку таку можна зробити своїми руками. До речі, я зайшла на сайт і подивилася спеціально, скільки може коштувати така підставка. То вона там починає від трьохсот гривень і вище є, даже, ну, коротше, дорого, дорого. А тут у нас вийшло бюджетний варіант. Оця підставочка під паперові рушнички двадцять п'ять гривень, а все остальне бажання і нічого більше не треба. Кусочок дерев'яшки якийсь знайти завжди можна, і щось придумати і зробити. В общем, наші руки не для скуки називаються. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні, на сьогодні все. Всім пока. До зустрічі в наступних відео.